Всіх вітаю, ви на каналі Альона Магія Таро. Сьогодні перше жовтня, е, свято, подвійне свято. По-перше, свято церковне, Покрова Пресвятої Богородиці. По-друге, свято всіх українців, День захисника та захисниці України. Хочу привітати всіх наших, всіх наших захисників з цим святом, побажати вам здоров'я, побажати витримки, наснаги. Пам'ятаємо про тих, кого вже з нами нема. Також допомагаємо, хто чим може. Тому що все залежить від нас. Кожен українець вкладає в перемогу трошки, як кажуть, потрібна допомога кожного українця. Давайте сьогодні зробимо розклад. Розклад буде загальний. Розклад, який підходить для кожного з вас. Що вам хочуть сказати вищі сили на даний час? Можливо, порада, можливо, застереження, можливо, якась підказка. Розклад буде на чотири варіанти. Обирайте кожен свій, який вам ближче сьогодні. Поки я тусую карти, просто закрийте очі та розслабтеся. І яка вам прийде цифра в голову, в голову ось в даний час, ту і обирайте. Порада, порада від вищих сил для вас. Сьогодні перше жовтня, двадцять третій рік. Порада від вищ-, вищих сил для вас на даний час. Так, перший варіант, другий, третій та четвертий. Ще давайте по одній карті. Перший варіант — порада від вищих сил для вас. Другий, третій, четвертий. Так. Порада від вищих сил для вас. Сьогодні перше жовтня, двадцять третій рік. Можливо, якась порада, можливо, застереження, можливо, підказка на чотири варіанти для вас. Перший варіант, другий, третій та четвертий.
Обирайте е, свій варіант, будемо дивитися. Давайте перший варіант. Карта Мир, карта Вищий суд і Сонце. Ну, перший варіант. У вас дуже-дуже гарні карти. Карти вказують на те, що, по-перше, ви гарна людина. Ви сонячна людина, вам відкриті шляхи. Вищі сили, бачите, це вищий суд. Вищі сили завжди допомагають вам, завжди відповідають вам, але коли ви, бачите, люди просять, коли ви просите. Ну, тобто, якщо ви щось хочете, якщо у вас щось не виходить, просіть у вищих сил допомоги, підказки, вони вам допоможуть. Карта Сонця, карта мира. У вас дуже гарні карти. Зверніть увагу, перший варіант, що вам тільки залишилось искренне, дуже щиро попросити про це у вищих сил, і вони вам допоможуть. Перший варіант, ну, дуже гарні карти для вас. Другий варіант. Другий варіант. У нас тут карта боротьби, відстаювання, також вибору і заморозки. Ну, дивіться, у вас зараз, я не можу сказати, що склалася якась тупікова ситуація в житті, але ви за щось боретесь, щось відстаюєте, відстаюєте. Ви стоїте зараз перед вибором. Карта вибору. Це може стосуватися будь-якої сфери життя. Це може бути і особисте життя, може бути робота, може бути щось пов'язано, до речі, з дітьми. Ви не знаєте, як себе вести, ви не знаєте, що робити. Ви боретесь і боретесь. Карта льоду вказує на те, що воно все трошки як заморозилось. Ви зрозуміли? Застило. Яка тут буде порада? Порада від вищих сил буде, бачите, карта боротьби. Не опускайте руки. Зробіть правильний вибір. Нарешті зробіть якийсь вибір. Треба оцей льод розтопити, щоб ситуація зрушилась з мертвої точки. Відстаюйте, боріться, робіть вибір, топіть льод. І воно все тоді трошечки вирішиться і піде вже своїм чередом. Своєю чередою. Правильно так. Третій варіант. Яка порада від вищих сил? О, дивіться, як цікаво, третій варіант. Дивіться, карта Королева Пентаклі. Це карта такої жінки, дівчини, яка дуже хазяйновита, дуже працьовита. Вона старається все для дому, все для сім'ї, щоб вдома було все гарно, ну, смач, смачно, ну, дуже старається. Але бачите, карта диявола вказує на якусь залежність. У вас як сковані руки. Ну, це залежність Не та, що ви маєте на увазі, залежність, бачите, від грошей. Ну, тобто карти кажуть, що ви дуже засмучені зараз, третій варіант, тому що, ну, також, можливо, і про чоловіка я потім скажу, якщо ви жінка, ви засмучені, що у вас не вистачає коштів на все, що ви бажаєте. Бачите, по дияволу у вас як зв'язані руки. Порада від вищих сил. Бачите оцього диявола? Оці окови треба розламати. Треба його послати під три чорти цього диявола. Вам треба ось так зробити, його нема. Все, у вашому житті диявола нема, оцих оков нема, і ви вільна е, людина. Ви робите, що хочете, ви приймаєте рішення такі, які ви м, вважаєте за потрібним. Бачите, не вистачає коштів. Ну, не вистачає коштів, значить, потрібно щось робити, щось шукати, щось вирішувати. Але ж ви розумієте, що кошти з неба на вас не впадуть. Треба е, трошки тут е, вже міркувати. Але треба е, з оцими оковами вам попрощатися. Якщо ви чоловік і ви обрали третій варіант, підказка від вищих сил для вас. Для чоловіка. Ця карта може вказувати на алкогольну залежність, на будь-яку залежність. Ви, можливо, гравець, ви витрачаєте багато грошей. Ваша, ваша жінка, це зрозуміло кожному, що будуть дуже сильні конфлікти по розходам. У вас є залежність. Порада від вищих сил для чоловіка. Оці окови треба розірвати. Оцю залежність треба прибрати та з нею справитись. І четвертий варіант. Порада від вищих сил для вас. Ну, дивіться, ви, в принципі, четвертий варіант, дуже щаслива людина, дев'ять кубків. Ви задоволені своїм життям. У вас все добре. Ви дуже, е, ви дуже працьовита людина. Вам подобається ваша робота, вам подобається ваше життя. Карта закоханих е, тут може вказувати на те, що ви, можливо, хочете прийняти якесь рішення або стоїте перед вибором. Вибором стосовно роботи фінансів. А ще може карта вказувати на те, що ви просто в ваших відносинах, в вашому особистому житті по цій карті, до речі, у вас все добре. Порада від вищих сил. Давайте я тут ще на четвертий варіант, ну, тому що тут, в принципі, всі нормальні карти. Порада від вищих сил, четвертий варіант. У нас карта задоволення, карта роботи та карта закоханих. Яка порада для четвертого варіанта на даний час від вищих сил? Що ви хочете сказати? Ага, е, зараз скажу.
Так, четвертий варіант. Дивіться. Ви з роботою у вас все, в принципі, нормально. Але двійка пентаклі і карта закоханих вказує на те, що, можливо, в особистому житті у вас є якісь проблеми. Проблеми можуть бути стосовно, ну, можливо, ви не довіряєте чоловіку, можливо, не можете знайти спільну мову, можливо, проблема, ну, це карта сім'ї. Можливо, він вам приділяє мало уваги, і ви розчаровані. Але що вам хочу сказати? В принципі, тут нема карт зради. Третій, четвертий варіант. Ну, немає карт зради. Є карта вашого емоційного, емоційної нестабільної ситуації, вашої пригніченості. Я так розумію, що порада від вищих сил припинити себе мучити зсередини. У вас все нормально, у вас все добре, все добре. Чоловік вас по цим картам ну аж ніяк не зраджує. По цій карті навпаки нормальні відносини. Почуйте один одного. У вас все нормально. Перестаньте себе ізнутри, із середини давити морально. І у вас все буде добре. Ось такий у нас вийшов розклад. Це порада від вищих сил для вас. Всім бажаю гарного вихідного дня. Ввечері зроблю розклад по містам. Всього найкращого.